У забої. Я пам'ятаю, у забої рубали вугіль шахтарі, де каганець боровся з тьмою, як промінь ранньої зорі. Там над землею неба шати, весняних сповнені окрас, як важко лежачи рубати блискучий вугіль раз у раз. Але повіяв на дороги свободи вітер весняний, і шахтарям на допомогу прийшли машини у забій. Вони помножили нам сили за щастя в трудовій борні, і кайла крицю замінили комбайна мускули стальні. Як сон далекий, рабства роки, погаснув каганець блідий, і сяйва денного потоки прийшли з машинами в забій. Немов пройшли весняні грози у штреках темних і глухих. Гуркочуть там електровози, де коногона свист затих. Іде шахтар, у нього сяє маленьке сонце на чолі, і серце піснею вітає атланта рідної землі. За день у ночі горобинні він бився з тьмою недарма. Це він на радість батьківщині всю землю на плечах трима.